Доброго дня, шановне панство, ми з України. Е, Друзі, двадцять сьоме листопада, е, завершили ми вже всі польові роботи. Е, Звільнилось у нас трошки, продали кукурудзу, звільнилось місто в складі. Вирішили ми, значить, що ми зробити? Частково перевіяти соняшник, просто перевіяти, ну, щоб його знизити там ризики пошкодження запрілості, там, можливо, якоїсь там пошкодження шкідниками. Тобто звільнилось місто в складі, ми зараз віємо соняшник і частково завозимо, на кучку складаємо тут потроху. Одночасно розкладаємо фосфіт алюмінія на всяк випадок, щоб забезпечити чи упередити, да? Е, упередити е, появу шкідників запасів. Тут саме складне завдання соняшником — це е, мукоїд бурий, чи якось отак, не пам'ятаю, вже називається. Чи, ну, мукоїд бурий якийсь, іменно по кольору, він такий темно-коричневого кольору. Е, з'являється в соняшникові, декілька разів траплялося, але в цьому році більше всього, що, ну, не знаю. Коротше, обробляємо хоч і склади, але він бува з'являється. Сушка ця відбирає його, якщо він там і є, відсотків на дев'яносто-дев'яносто п'ять, далі все допрацюють таблетки фосфіт алюмінія. При вивантаженні закладаємо таблетки поверху, газ фосфіт алюмінія, він важкий, він, його не обов'язково накривати ворог, тобто вкладеш ці таблетки і вони проникають в збіжжя, тобто і вбивають шкідника. Там вивітрюється через дві-три доби, залишається від нього окис алюмінія, який, ну, не псує сільськогосподарську продукцію. Так, отже, друзі, повернемось до сушки. Не до сушки, в даному випадку ми її використовуємо як ОВС-ку. Мене питають, а чого ви, ну, не вієте ОВС-ку? Є ОВС в господарстві. Ну, поясню, у ОВС-ки дуже багато йде відходу. Тобто решетами, ну, не, не вийде так відібрати, наприклад, якось отаким видом аспірації. Тобто тут, не знаю, дроблений соняшник убирався пересушеним. Е, а ось, до речі, друзі, дивіться, оця точечка ось, ну, є ось, я явно бачу цих е, мукоїда бурого. Е, е, ну, тобто соняшник убирали пересушеним. Е, є отака дроблене його, воно все це сміття, яке, можливо, покажеться, ну, тобто висипається пилюка, тут немає ні насіння повноцінного. Тобто є ще аспірація, тобто отакий вентилятор, він працює отак і Ну, тобто, я не достану, напевно, зараз попробую в руку набрати. Що сюди йде? Сюди йде, ось трошки вийшло. Ну, отаке сміття. Це не насіння, друзі, воно все пусте. Тобто там де-не-де є зернинка облущена, ну ось отакого плана. А так оце все чорне в кожурі, це пусте насіння і полова. Тобто настроєне настільки. Трошечки пізніше, коли вже ми розуміємо, що сміття майже відібрало, трошки збільшується відсоток облу, об, ну, облущеного насіння там попадається. І ми розуміємо тоді, що нам достатньо. Тобто у нас просто працює центральний шнек і аспірація. Ні вентилятор, ні горілка, нічого не працює. І таким чином, тобто, оце відбирається, тобто, як він, лінива аспірація, чи як її назвати, циклон, там, не знаю, чи гравітаційна решітка, плюс е, ячейка два міліметри, тобто ось теж оце все сміття сипеться під сушаркою. І з одного цикла, тобто тут близько там шість з половиною тонн разова загрузка по соняшнику, висипається орієнтовно мішок отакої, ну я не знаю, як її правильно назвати, сміття отакого в мішок. По вазі він кілограм десять-п'ятнадцять. І оцей бег е, за три сушки повен кілограм, ну може, я не знаю, там сімдесят до ста. Воно, ну, не важкий відход. Але точно ми отримуємо, ну, як, якісне зерно після цього. Трошки погоріли у нас лампочки. Зараз спробуємо показати, що у нас вийшло після вже сушки. Тобто тут тонн сорок уже насушив, чи не, не сушка, а очистки, бо я все сушарку до сушарки. Ну, друзі, да, не без того там є там десь голе насінинка, соняшниковий стовбур. Але це вже точно оце зерно лежатиме там до будь-якого місяця наступного року. Тобто заклали ми таблетки, якщо там жучок отой остався, він весь ляже. Плюс ми відібрали сміття, там не буде ризиків злежування, там спрілості чи ще щось. І ще було у нас, друзі, в соняшнику, основна причина, чому ми почали його так віяти. Е, а ось давайте я грязно покажу, щоб зрозуміло було. Ну, тобто, на порядок ось грязніше, воно оце все білі цяточки, це частини соняшника. Амброзії тут немає взагалі. Е, як убирали ми, косили соняшник, е, получається, основне зерно пересушене було, але стовбур, черешки, листочки в більшій частині були зелені. І виходить, що оця е, солома, ну не солома, як її правильно назвати, ну, Частини стовбура соняшника, вони сирі потрапляли в зерно. І отак зараз, де в складі лежало з, з уборочної кампанії зерно, можна цей соняшник взяти, отак копнутися трошки глибше, і видно, такі міцелій гриба розходиться від оцих зелених. Ну так, там по сантиметру, по пів сантиметра, і перемішати його, зворушити буде правильним рішенням. Багато людей просто зернометачами кидають його. Ми вирішили отак через сушарку. Через просто пропустити його і відібрати полову. Так, будемо зараз вигружати. А, до речі, друзі, зараз поки КАМАЗ качатиметься ще декілька хвилин. Е, значить, е, звернули велику увагу, у нас збільшується, е, кардинально збільшується час загрузки оцей через бункер. Чого? У соняшника текучість набагато менша, наприклад, чим у кукурузи, і питома вага менша. Тобто, хоч він і сухий, він, ну, він шершавий, він не такий слизький, і він набагато повільніше загружає. Ми його, якщо кукурузи нам вистачає там двадцять п'ять хвилин на загрузку там, е, в, ну, сушки, то соняшника ми витрачаємо п'ятдесят хвилин. Набагато довше. І якби в ідеалі, там, наприклад, це все загрузку в сушарку робити через завальну яму, то однозначно треба пропускну способність загрузного шнека елеватора збільшувати вкратно. Чого? Тому що, ну, це все час, і, наприклад, якщо це робити потокову в уборочну кампанію, то ви втрачаєте дуже великий час на загрузку. Ну, просто є різниця, наприклад, там стотонним елеватором загрузити це там за п'ятнадцять хвилин, чи отак, як воно є в штатному режимі, загружати його там п'ятдесят хвилин. Плюс вивантаження також відбувається трошечки довше, ну, через те, що все одно вивантаження вже йде по пропускній способності центрального шнека, але за що того, що та вигрузна труба менша, ніж центральний шнек, частина зерна просто обсипається назад у сушку. І через це відбувається вивантаження також повільніше. Ну, друзі, як то отак. Наближається вже кінець року. Для кого він гарним був, для кого не зовсім. Для більшості він, напевно, був кепським. Ну, але маємо те, що маємо. Тримаємо свій фронт. Всім добра, все буде Україна.